Доброго дня, мене звати Микола, я власник інтернет-магазину Phoenix drones. Дякую, що обрали нашу компанію. У сучасному світі багато галузей, таких як фото-відеозйомка з висоти, аеророзвідка, обробка полів, рятувальні та військові операції, не можуть обійтись без квадрокоптера. Незважаючи на це, багато людей думають, що квадрокоптер – це щось там дуже складне і дороге. Тому метою нашої компанії є зміна цієї думки і залучення якомога більшої кількості людей до світу дронів. Це дозволить вирішувати нагальні питання більш ефективно. Ми пропонуємо нашим клієнтам бюджетні квадрокоптери, які підходять як новачкам, так і тим, хто має вже досвід. А ось декілька причин, чому потрібно вибрати нашу компанію. Ми докладаємо багато зусиль для того, щоб підібрати якісні квадрокоптери. Також ми закуповуємо дрони напряму у постачальників Китаю, що дозволяє нам пропонувати гарне співвідношення ціни та якості. Ми проводимо передпродажну перевірку для уникнення відправки неякісного товару нашим клієнтам, а також ми пропонуємо післяпродажний сервіс та гарантію. Доставку ми робимо зручним для вас способом протягом двадцяти чотирьох годин. Відправляємо післяплатою, без передплати, а, а якщо ваше замовлення буде на суму понад дві тисячі гривень, ми доставимо його безкоштовно. Оплатити можна зручним для вас способом, готівкою при отриманні, за реквізитами ФОП або карткою онлайн на сайті. Ми працюємо офіційно, тому ви обов'язково отримаєте фіскальний чек, а також інші права, гарантовані законом. Придбавши дрон у Phoenix drones, ви отримуєте не тільки потужний та надійний дрон, а й можливість розширити свої горизонти та виконувати задачі, які раніше здавалися неможливими. Залишайте заявку у нас на сайті або по телефону та долучайтесь до цікавого світу дронів.